Польська компанія, що спеціалізується на технологіях протидії дронам Advanced Protection Systems, розробила новий автономний дрон-перехоплювач, призначений для нейтралізації БПЛА шляхом прямого зіткнення. Його ключовий метод нейтралізації, як зрозуміло з назви, полягає в тому, що він автономно наводиться на ціль і здійснює зіткнення з нею для її виведення з ладу. Що стосується самого моменту зіткнення, система не використовує вибухівку як традиційні методи боротьби з дронами. Натомість дрон-перехоплювач покладається на механічну силу удару для зупинки ворожого дрона. Завдяки своїй конструкції та матеріалам він може витримувати такі зіткнення та продовжувати виконання місії, ну, якщо, звісно, не пошкоджений. В основному, кажуть розробники, при зіткненні дрон створює пошкодження цільового БПЛА, що веде до його падіння або втрати керування. Це нове та економічно ефективне рішення доповнює зростаюче портфоліо засобів боротьби з